Ще раз всіх вітаю. Сьогодні хочу підживити свої молоді саджанці гортензій, які я не так давно висаджувала у відкритий ґрунт, і в горщиках ось у мене є такі ще, якби, бачите, не дуже великі рослинки, ось вони. От, уже вони поприймалися, бачимо, що ось верхушечки випускають молоді листочки, значить, рослинка прийнялася вже і розвивається. От, показую вам. І тут ось уже бачу, що і підріс цей пагінчик, і кущики такі гарні листочки. І сьогодні я вирішила підживити свої рослини, от поки така осінь, гарна тепла погода ще стоїть. Хочу сьогодні підживити свої рослини осіннім добривом, якби підготувати їх до зими. Ну і, звичайно, щоб коренева система більше розвинулася і навесні вже рослина себе почувала якби досконало і розвивалася краще. Значить, я в цьому році вирішила підживити свої оці висаджені рослини осіннім добривом, який називається суперфосфат подвійний. От. Значить, суперфосфат подвійний, от, є просто суперфосфат, а є подвійний. Чого подвійний? Того, що в подвійному суперфосфаті міститься в 2-3 рази більше легкодоступного для рослин фосфору. А фосфор у нас, як ми знаємо, значить, це компонент, який відповідає за розвиток кореневої системи. От. Ну і, звичайно, за пагони, щоб пагони якби підготувати до зими, щоб оці, ось, бачите, тут такі ось в кущиках цих ще молоді пагончики, ось вони ще такі зелені, бачите, не одеревеніли. От. А от треба, щоб вони, особливо там в нижній частині куща, щоб вони були такі одеревеніли, такі, як деревце були. От. Бачите, кущики. І цей ось показую кущик. Ну, тут уже більш такий одеревенівший пагінчик внизу. От. А верхушки ще, ось, бачите, якби і не дуже. Ну, тут основне те, щоб внизу вони були такі одеревенівші, от, і потужненькі такі, якби підготовлені до зими. Того, що весною ми будемо ж робити обрізку, і якби частина пагона от знизу до верху, як я собі там вирішу, буду її обрізати. От. Значить, суперфосфат подвійний.
Значить, тут міститься багато ще в цьому добриві інших компонентів з домішок природних фосфатів. Значить, у ньому є і сульфат кальцію, і фосфат алюмінію, і заліза, і мономагній фосфат та інші домішки. От. Суперфосфат – це якби, ну, рахується, що воно осіннє добриво, але його вносять і весною при посадці. От, в кожну луночку можна вносити, ну і осінню теж вносять в суперфосфат після збору урожаю. Або ж оце так, як я буду вносити. Значить, у мене ось такий суперфосфат. Це такі сіренькі гранули. От суперфосфат подвійний. Значить, він містить 10% азота, 12 фосфора, 14 кальція і 23% сірки. Так. Ну і тут написано, що він використовується і весною, і осінню. От я буду його, значить, сьогодні підживлю свої рослинки ці. Значить, дозу, тут не написана доза, ну написано, що під дерева та кущі, ось є тут, значить, інструкція 80-150 грам під кожну рослину. Ну, так як у мене рослинки невеликі, от, то, значить, я буду вносити ось приблизно суперфосфат. Це добриво, як би сказати, воно діє довго, воно не зразу розчинюється в землі, якби довго діюче. От коли ми його внесемо, зараз я його внесу під кущ рослини, і потім при поливі воно буде поступово розчинятися і підживлювати кореневу систему. Значить, я приблизно ось під такий кущик десь, ну, по чайній ложці. Отака в мене буде доза. От я його так розтрушу, ось бачите, як під кущик розтрушу. І отак от грабельками його туди, так грабельками його зароблю туди в землю. От. І потім рослинку полью. От так от. Так.
От приблизно якось так. Потім я полью і замульчую. Так, ну і тут ось у мене рослини у горщиках. От, бачите, тут у мене мульча ось є із цього. Мілка фракція сосни. Мульча. Значить, треба трошки якби отак землю підрихлить. От. І туди отак притрусить суперфосфата. І туди його от. Отак заробить. І тут так. Зараз от показую, як я це буду робити. Ну і потім уже навесні побачимо. Тут же ж сильно і не треба граблями гребти, того що у гортензії ж ми ж всі знаємо, що коренева система у неї поверхнева, і корні знаходяться дуже близько до поверхні. Так що так трошки його якби туди в землю, от, і при поливі отак будемо тоді його поливати, і добриво буде діяти. От отак я сьогодні підживлю свої рослинки. Можна навіть і не сильно там рихлити землю в горшках. Тут же ж у мене ось є мульча, бачите, такий слой лежить. Значить, просто мульчою його прикрити, і теж воно буде там собі розчинюватися. От. Ну і все. Так підживила. От. І все. Тепер полью, і буде це добриво якби розчинятися і підживлювати рослинку. От, і ось у мене такий декор. Внучок мій мені купив для моїх цих горщиків ось такі грибочки, щоб бабушка собі сюди поставила і було красиво. От такий декорчик у мене є. Ще один поставимо, щоб було красиво. І ось така в мене металіка. Показую металіку. Це металіка. Я вже її показувала, коли я собі придбала цей кущик. Ось вона. Бачу, що він вже гарно підріс. Уже, от він у мене десь, може, з місяць, ну, вже сантиметрів на 5 точно підріс цей кущ. Ну і тут ось теж молоді кущики, гортензії посаджені. Так що буду сьогодні підживлювати і замульчую оцей ось в відкритому ґрунті, замульчую хвойним опадом. Так, ось помічник мій ходить. Без нього ніяк. Де ти там? Покажись. Деньок. Ай, хороша собака в мене. Сідай, сідай, посидиш трошки, сідай. Ай, мій маленький. Дивись сюди, Ден.
Не хоче, щось чухається в нього там. Всім гарного дня!